Привіт всім, хто грає та стежить за новинами Call of Duty WARZONE. П'ятий сезон офіційно відкрив стадіон на Верданську, нові рейтингові винагороди, зброю та події. Настав час перезавантаження сезону, і прямо зараз ми розберемо все, що з'явиться з оновленням гри вже завтра, 4 вересня о 19:00 за київським часом. З вами WARZONER, погнали! А почнемо ми з нового режиму під назвою Deadline. Тимчасовий режим в стилі відродження на мапі Верданськ з'явиться в плейлісті WARZONE, який містить лобі аж на цілих 100 гравців. Щоправда, частина з них боти зі штучним інтелектом, які матимуть чорні скіни та щити. Основна суть режиму – вбивати якомога більше ботів та гравців, щоб заробити спеціальні бали, які будуть тримати команду в топі. Команда, яка назбирала балів менше, ніж у всіх, буде дискваліфікована. При цьому кожне нове коло буде анулювати бали для усіх команд, а ботів буде ще більше. Самі ж бали надаватимуться не тільки за кіли, а й виконання контрактів, лутинг та витрачання коштів на Buy Station. Коротше кажучи, діяти тут треба як у КБ, тільки тут не обмежені відродження та залежність виграшу від кількості зароблених балів. Звісно ж, новий режим створено і варто юзати для прокачки. Наприклад, новий револьвер Grave Mark з'явиться з перезавантаженням, а з ним і гвинтовий магазин для ППШ-41. Щодо подій, то очікуємо на появу COD Next 30 вересня, на якій будуть запрошені відомі блогери та стрімери з WARZONE, щоб продемонструвати нам геймплей та враження від Black Ops 7. В самій WARZONE очікуємо на подію під назвою «Вечірка в Ньюктаун», яка запропонує новий скін на зброю, скін на оператора в стилі манекен, кілстрік для мультиплеєру та інші аксесуари для профілю. Нові скіни та креслення на зброю виходять разом з оновленням в тому числі. Ось такі короткі новини відомо про перезавантаження п'ятого сезону WARZONE на цей раз. Напишіть в коментарі, що думаєте про таке оновлення. Також буду вдячний за лайк та підписку, якщо вам сподобалось це відео та канал. Дивіться та читайте лише перевірені новини від WARZONER в Telegram та Discord каналах. Усі посилання, як завжди, під відео. А на цьому все, бійці. Побачимось на стрімах.